Дякую дуже. Я представляю тут Національну академію наук, і це ту академію, яку на рівні прем'єра вважають, що вона паразитує на кошти, які в десятки разів менші, ніж мізерні, ніж мінімальні кошти в Європі. Так от, двадцять п'ять років ми займаємося проблемою корупції, і багато з тих питань у наукових записках, куди ми не зверталися вже двадцять п'ять років починаючи, до урядових структур, до різних е, і Верховну Раду з тими пропозиціями, які ми тут вже чуємо іще більше, е, ноль реакції. Я думаю, що був час такий, може він пройде, коли наука заважала е, в лапках боротися з корупцією, тому що там були пропозиції, які е, реально е, щось могли вплинути. Е, тепер кілька слів. Наука, завдання науки – розвінчувати ілюзії. Будь-які ілюзії. Я сьогодні буду говорити, спробую обґрунтувати те, що ми називаємо вже двадцять п'ять років антикорупційними ілюзіями. Я буду критикувати сьогодні нещадно е, нашу е, антикорупційну політику. Жаль, що тут не так багато тих, хто е, грає роль в антикорупційній політиці. Маса ілюзій тут є. Ну, і це моя місія як науковця. Я незалежний ні від кого, я можу, як кажуть, навіть утрирувати, казати те, що я думаю. Одна з таких ілюзій, я почну, можливо, дуже коротко, полягає в тому, що громадянське суспільство нас врятує. Так от, наші дослідження покажуть, що громадянське суспільство, громадянські організації не менше уражені корупцією, ніж державні інституції. І тут інший фактор треба шукати. Надія на те, що ось ми включимо громадянське суспільство і воно наведе порядок в країні, це ілюзія, її треба розвінчувати. Далі, от тут про ментальність говорили. Треба розрізняти, це ще одна ілюзія. Ніякої корупційної ментальності в українці нема і бути не може, як будь-якої іншої нації. Немає такої ментальності. Є інше, є е, субкультура корупційна. Оце культура і ментальність – це різні речі. Якщо це не ментальність корупційна, а культура, то тоді не треба нам, тут вже говорили, три-чотири покоління, не треба. За п'ятнадцять років Ататюрк у е, Турції, Рузвельт у Штатах навели порядок з корупцією. Не треба нам кілька поколінь чекати. Отже, ще одна ілюзія, що треба два-три покоління. Не в цьому справа. Є якийсь інший фактор, фактор Ікс. Я, може, скажу пізніше про нього, а поки що я хочу сказати, тут уже частково про це говорилося, я в дещо іншому ракурсі. Мій батько покійний ще в юності мені сказав таку притчу, розказав. Каже, циган йде красти коня, заходить в церкву, ставить свічку і молиться: Господи, зроби, щоб цей раз мене не піймали.
Е, ця притча, вона стосується не лише того, що тут говорили, що можна відкупитися, вона й про інше говорить, що чин інколи закриває нам дуже багато. Я хотів би це поширити трохи на суспільство, оцей чин. Сьогодні в Україні надзвичайне перебільшення ролі інструментів, як адміністративних, так і законодавчих. І надія на те, що ці інструменти, тут вже й депутати говорили, от давайте законодавство зараз. Та у нас вже рекорд, скоро буде рекорд Гіннеса, скільки ми внесли змін антикорупційних до законодавства, а воно ефекту немає і все. У нас вже скільки антикорупційних структур, і, мабуть, ще їх буде. І оце надія, що ці антикорупційні інститути і законодавство змінить щось в країні, це перебільшення. Ну, я тут пам'ятаю Євангеліє життя Іоанна Павла Другого, коли казав, не треба переоцінювати демократію, роблячи з неї замінник моралі. Я б хотів би тут перефразувати і сказати, не треба переоцінювати законодавчі і адміністративні інструменти боротьби з корупцією, роблячи з них замінник антикорупційної моралі. Я буду говорити про те, що хотів би говорити, що сьогодні, я вже частково казав, що наша антикорупційна політика, я можу говорити це і буду говорити, я писав двадцять п'ять років, сьогодні антинаукова, в чистому вигляді вона антинаукова. Не боюсь цього слова і я готовий е, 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 говорити про це і доводити. Чому? Тому що вона інструментальна. Тобто ми розраховуємо лише на інструменти. Ну, є скрипка Страдіварі, чудовий інструмент. Але якщо ви на неї не граєте, не, не можете, нічого з того не вийде. Ну, є інструменти в нас, законодавчі. Вони були і до тих змін, були в Кримінальному кодексі була стаття про хабар. Чого вона не працювала? Це хороший був інструмент, що він поганий був. Чого не працюють інструменти і не будуть працювати інструменти, я, давайте переконаємося, ті, які сьогодні є інституції антикорупційні, працювати вони не будуть. І коли сьогодні кажуть про судову реформу, я категоричний противник того, що судова, окремо взято судова реформа нічого не дасть, якщо в Україні не буде, наприклад, економічної реформи. Ви побачите, навіть високі зарплати, навіть е, фільтри, які би не ставили, до речі, про фільтри я теж скажу, які б ви не ставили для персональний обмін, нічого не дадуть. Без економічної реформи сама по собі судова реформа нічого не варта. Я, в мене деталей зараз багато, але я їх не буду наводити, це як теза. Не буде економічної реформи, не буде ніяка судова реформа не спрацює. І поліції реформа там і так далі. Чому? Ну от одна з новин – це поліграф, детектор брехні. І ми таким чином що робимо? Ми, це теж ілюзія. Дуже велика ілюзія, що поліграф нам допоможе.
коли підбираємо на посади. Чому? Тому що він не дає гарантії. От сьогодні людина пройшла поліграф. До речі, поліграф не совість виявляє людську, а лише фізіологічну реакцію на ті чи інші питання. А совість виявити поліграфом не можна. Але ця надія перевищена на поліграф, навіть якщо він сьогодні пройшов, до речі, багато способів у Сполучених Штатах видаються книжки по те, як обминути поліграф. Цілі книжки, інструкції, дуже детальні, дуже ефективні інструкції, як мене цей поліграф обминути, тому що і банки там е, у Штатах ставлять цей поліграф як спроби на нього. От. Так от, з цим поліграфом, що він, навіть якщо пройшов людина поліграф, ні жодної гарантії немає, що через рік він стане хабарником. От пройшов поліграф, поставили його в Національне антикорупційне бюро, а через рік так склалися фактори, що він вже став хабарником. Ну так що дає цей поліграф? Які гарантії він дає, що ця людина не буде е, займатися цим питанням? Ну ще раз нам кажеться, що залишилося створити ще лише таблетку від корупції. Це теж, мабуть, будуть надії на це, чи ін'єкцію таку, чи таблетку придумати. Це так само, як це в одному ряду з поліграфом. Не в цьому справа. Це теж ілюзія і, антикору... і помилки антикорупційної політики в Україні, стратегії, тактики. Про що я говорив? <clears throat> Далі, ну, от в Україні треба виявити, в чому суть нашої корупції. Це особливий тип корупції. І цей тип ми давно вже двадцять п'ять років кажемо, що так боротися з корупцією, як борються в США чи в Німеччині, в Україні не можна. Це помилка антикорупційної політики, стратегії, тактики і тому подібне. Тому що в нас кризовий тип корупції. Що це таке? Кризовий тип корупції. Це корупція, це коли корупція породжена кризою, соціальною, глибокою, і, і сприяє цій кризі. Е, якщо це так, то рекомендації з Німеччини чи з Сполучених Штатів, вони не враховують цього. До речі, це теж ще одна ілюзія, що вони знають, як нам побороти корупцію і пропонують там якісь методи. Вони пропонують так, як вони знають, як боротися з корупцією в Німеччині чи в Штатах, а в Україні вони не знають. Це ми маємо на себе взяти цю відповідальність і знати, і застосувати. <clears throat> Отже, це ще одне. Ну, а крім того, я б хотів би також сказати, що, безумовно, е, е, от, е, надзвичайно високий рівень антикорупційного потенціалу має церква. Його треба використовувати. До речі, це має бути не лише ініціатива церкви, а й держава має в цьому зацікавитись. В неї є, чи має бути стратегія боротьби з корупцією, держава має, тут має двосторонній бути підхід. Чи держава захоче співробітничати з церквою, з церквами для того, щоб якимось чином протидіяти корупції. Ну, ще тут є питання. Може бути, якщо це буде односторонній рух, не буде взаємодії з державними органами, то це буде проблематично. Ну, що стосується конкретних якихось рекомендацій, то я вважаю абсолютно конкретно, що є досвід Палермо на Сицилії. Там же мафія, вона врослась, так як у нас корупція, врослася, в, ну, як партизани воюють, вони з народом. Чому сильні партизани непереборні? Вони з народом зв'язок мають. Чому мафія непоборна? Тому що вона з кожним селянином має зв'язок. Так як у нас корупція з кожною людиною має зв'язок. Що вони зробили? Експеримент там був Палермо. В дитячих садочках і в школах дітям рекомендують малювати картинки про мафіозі. І вже виховується настрій у дітей до е, мафіозі. Вони малюють їх там з зубастими, там з ножами, кровавими, кров тече там і так далі. З, вже з цього віку формується антимафіозна культура. Тому б я б вважав би, що внести слід було б це дуже конкретно у стратегію і в антикорупційну політику, оцей фактор, і спробувати створити якусь державну, загальнодержавну, можливо, програму антикорупційного просвітництва. Люди мають знати, що будь-який випадок корупції на шкоду кожному з нас, а не, а не державі там. Бо сьогодні та він там краде, він бере, та хай бере, а я тут до чого? Це глибока громадянська помилка і ілюзія. Що якщо суддя десь там в Закарпатті взяв хабар, а при чому тут я? Ну я не постраждав. Це, ця ілюзія має бути розвінчена. Це ще одна ілюзія. <clears throat> Отже, на мій погляд, має формуватися з допомогою і церкви. Ось тут церква мені, так як я зрозумів, то якраз греко-католицька церква проявляє тут ініціативу. Тому що я колись був, наприклад, у Польщі, у костьолі, і я бачив, що прямо в костьолі на місці з людьми працюють, тобто якраз тоді була солідарність, діти бігають з картинками. Мені казалось, я ж тут був православний, не стань, не підійди, не зніми там то-то, то-то. А там церква, це як клуб колись був. Вони не бояться цього, що там знижиться авторитет церкви, католики. Ось це місце, де люди зустрічаються, вчаться і, і, і тому і, і отримують якусь відповідну культуру.
Є ще один такий момент, який я хотів би сказати перед кінцем. Кажуть, тут треба і те проводити, і те проводити. Нам треба нащупати той фактор Ікс, від якого залежать всі реформи. Бо якщо так робити окремо судову, а економічно почекає, оця нерівновага не дасть ефекту. Є і в Рузвельта було намагання, наші дослідження показали, якщо подивитися, за що ж знайшов, який фактор Рузвельт знайшов, що він потягнув за цю ланку і всі сфери, реформа відбулася кругом, і в суддях, і в політиці, і так далі. Що це за фактор? Ми його так спробували визначити, і це такий фактор, який я зараз його назву. Це е, е, треба створити, Рузвельт, що зробив Рузвельт? Створив умови в суспільстві, коли жити і працювати чесно стало вигідним. Якщо цю умову створити, всі реформи підуть. Але як створити? Це не проблема, це практика Рузвельта. Депутати і політики не завжди читають книжки, на жаль. Ті, що, наприклад, я читав, Форда, який етичні основи свого бізнесу показав, там, Рузвельта. Якби вони читали більше, то це тут нового нічого немає. То вони зрозуміли. От Рузвельт, його досягнення, він створив в країні ситуацію, коли жити і працювати чесно стало вигідним. Сьогодні не вигідно жити і працювати чесно. І ніякі судді платять їм сто шістдесят зарплату, але в нього є дружина, яка отримує тисячу двісті. Вона що, буде нормально себе вести? Або він пішов до лікаря, а він дві тисячі отримує. У нього сто шістдесят тисяч, а в лікаря е, дві тисячі. Ви думаєте, ця нерівномірність не спрацює на хабарництво? То він дасть. Бо йому ж, або лікар створить таку ситуацію. А той візьме, тому що така ситуація. Тому треба створювати, якщо вдасться цьому уряду чи нашому суспільству створити ситуацію, як у Рузвельта, що жити і працювати чесно вигідно, а нечесно невигідно економічно, тоді ситуація, всі реформи підуть, як по маслу. Без цього ніякі судові і так далі. Отже, оце, я вважаю, що це те, що називається людським фактором, і е, це людський фактор, це той камінь, яким зневажили будівничі сьогодні. Він має стати в основу. Всі інші інституції, інструменти створення антикорупційних бюро, законодавства. Я, як юрист, давно розпрощався з ілюзією, що з допомогою законодавства можна змінити ситуацію в країні. Давно вже розпрощався з цією ілюзією. Це лише інструмент, не можна зловживати. І крім, крім того, аморальні люди ніколи не притримуються законодавства. Дякую за увагу.